Привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас на огляді суббоєприпас, який називається ПТАБ-1М. Розбірка його, як він виглядає всередині, і там можливість застосування, переробки і так далі. По корпусу я отут відзначив його такі основні частини, щоб бачити, де що знаходиться. Значить, так. Працює він, цей акумулятив, працює він від детонатора, який знаходиться в задній частині, і наподобі, наприклад, ПГшок, від п'єзоелемента, який є тут. При ударі подається електричний імпульс по зовнішньому і внутрішньому корпусах до електродетонатора, який знаходиться в тильній частині боєприпасу. От. Ця штука, оперення, воно не грає ніякої ролі в плані переведення в бойовий стан чи якось інакше. Це суто оперення, воно тут просто зафіксоване до цього от хвостика і скручується, щоб просто займати менше місця в касеті, щоб їх більше влазилося. При виході просто розходиться і стабілізує цю штуку, цю от бомбу. Тут за оперенням, можливо, видно, є отвори. Ці отвори створені спеціально для того, щоб при розкритті касети гази і температура, яка утворюється від цього вишибного заряду в касеті, проникли сюди всередину і пробили там невелику цю мембранку в підривачі і почали процес переведення в бойовий стан і самоліквідації. Про це ми поговоримо пізніше. Зараз про корпус. Значить, в оцій частині знаходиться підривник. Підривник виглядає ось так. От він тут є. Раз. От за ним стоїть хвіст з цими отворами, про які я говорив. Отвори потрібні, от воно отак, фактично, до цього підривника. Отвори потрібні для того, щоб гази змогли добратися до цієї мембранки посередині. Вона пробивається, а далі там внутрішні я розберу це і покажу.
Далі в цій частині це є основний заряд, кумулятивна виїмка. От я вирізаю це так для своїх потреб. А ось тут знаходиться вибухівка і кумулятивна виїмка. Ось вона є у нас. З цієї сторони виглядає так. Це вже є вибухова речовина. От. І носова частина. От цей п'єзоелемент. Тоді є всередині ізолятори, щоб внутрішня оця от пружиночка не торкалася зовнішнього корпусу. Далі є такий ще от такий елемент, який ніби має контакт з цією пружинкою і не має контакту з зовнішнім корпусом. От він з'єднує ніби як внутрішній провідник, один контакт п'єзоелементу і корпусу цієї кумулятивної виїмки. Отак от воно вставляється. От, таким чином зовнішній корпус ізольований від внутрішнього корпусу, і це є два провідники для нашого електричного імпульсу. Так само тут один приходить на верхній, ну, умовно, верхню частину підривача, а другий контакт приходить на нижню частину підривача, і тут видно, що вони ізольовані один від одного. От. На цьому будова зрозуміло, як вона виглядає. По ТТХ, здається, це є 200 мм броні. От, і, мабуть, якісь уламки з цього формуються. Але я думаю, що це в більшості кумулятивний, не так як ПТАБ 2,5 КО, де є спеціально вже насічені уламкова сорочка. Це більше кумулятив. По підривнику розберу його і поговоримо. Отож, продовжимо. Розбираємо підривач Д-684-1. От він. Почнемо розбирати з цієї частини, де є детонатор. Ось оця частина. Я вже тут розклупав його. І зараз подивимося, що в ньому всередині. Отже, алюмінієва кришка.
Оце є основний детонатор, така таблетка, який передає детонацію вже на основний заряд. Тут під ним металева прокладка і отвір, щоб він не крутився. Отут є такий штифт, і це має ставати на оцей отвір. Отак. Так, це в сторону. Тепер тут була кришка, ну тобто вона є так стандартно, традиційно такими завальцьовано такими, ніби як точками. Це теж я вже зняв і знімаємо кришку. Тут ми бачимо, зараз він вже зведений, бо воно не тримається купи. Тут ми бачимо теж традиційну каретку і детонатор. Цей от ніби перший детонатор, на який приходить електричний імпульс. Він підпружинений, і коли воно не взведене, воно відбувається ось так. Цей детонатор туди схований. Ця пружинка прагне перевести каретку. І ми бачимо один пін, який не дозволяє каретці вийти. Сподіваюсь, що видно. І тут в самій каретці, ось в цьому отворі, другий пін. Коли відпрацьовує оцей механізм, який ми зараз розберемо теж, ці два піни, раз і два, ховаються. Каретка переїжджає сюди, і звідти вискакує цей електродетонатор. Для чого він сюди взагалі вискакує? Чому він, як в інших подібного роду підривачах, є детонатор, який тут вставлений і просто переїжджає під лінію наколу, тому що там є лінія наколу. В даному випадку оцей детонатор є контактом, який в цей момент, коли він звідси вискакує, ось тут в нього є обідок по колу. От, і цим обідком він втикається ніби як в детонатор. А детонатор і взагалі оця частина корпусу, воно є як один з контактів. Тобто це замикається ланцюжок електричний. От, плюс в цій каретці є капсуль самоліквідації. Тобто, коли цей виконавчий механізм... О, виліз звідси. Коли цей виконавчий механізм з тої сторони там догорить така смужка з піротехнічним сумішю піротехнічною, звідси буде Ну, ніби там відпрацює той детонатор, підніме цей, а цей, відповідно, підніме цей, і все разом спрацює. Ось отак виглядає електродетонатор. Ось один контакт, ця пружинка, яка входить туди всередину, і другий контакт — це корпус цього детонатора. От воно там сховано. От, в такому стані він зведений, тільки оці піни, зараз ми їх приберемо, коли розберемо іншу частину. Тож, ріжемо цю частину. Тож, повертаємось до нашого підривача. От я його розколупав, не виходить воно дуже акуратно, це весь пляцок розібрати. Дивимося, як воно працює. Тут посередині є невелика мембрана, яка під час розкриття касети газами від вишибного заряду пробивається. Туди попадає вогонь. І от зараз попробуємо. От вона зовсім легенько пробивається, це буквально алюмінієва фольга. І через цей отвір температура попадає в оцей отвір. Тут теж кришка окремо з якоюсь прокладкою. І ось цей механізм самоліквідації, скажімо так. Підпалюється цими температурою, підпалюється ось оце місце. І оце доріжка самоліквідації. Оця піротехнічна суміш горить приблизно секунд 40, може 50. Я засікав, вони горять просто по-різному. От. І ця штука у нас стоїть отак. І тут можна побачити ще раз і там два. Це якраз наші стопорки. Оці раз і два, які тримають каретку. Я не знаю, чому їх тут два. І чому цей, наприклад, такий випуклий, а цей там втиснутий всередину. Але очевидно, що під час запалювання цієї суміші запалюється і той, і той, і вони два вискакують, звільняють каретку. Також горить оця доріжка і догорає до цього от детонатора, який отут, от він ось тут буде, пробиває ще одну фольгу.
І зараз подивимося, що під цією кришкою. Так, вже попробую в прямому ефірі це зняти. Оп. О. От. Оці два піни. Зігнулись трошки. Коли сюди попадає полум'я, вон тут всередині, ну це стандартна схема. Цей пін підпружинений, він прагне всунутись ніби як всередину цього циліндра, але піротехнічна суміш там напакована, яка його просто підтримує. В момент запалення вона вигорає буквально за долі секунди, і цей пін, і цей пін ховаються всередину. Таким чином вони з тої сторони тримали каретку. Якось отак, не давали їй переїхати. І коли вони ховаються, вона під дією цієї пружинки переїжджає і вивільняє детонатор. От, тут цікавий момент. Оцей самоліквідатор, він стоїть ось так. І коли він вибухає, він не передає напряму полум'я, форс полум'я там, чи детонацію на самоліквідатор, який отут, ось тут в каретці. Ось тут. От. От він. Він тисне на оцю штуку. А ця штука насправді це голка. От. Голочка. І вона... Тут ще пружинка маленька. От. Оп. От є маленька пружинка. І ця голка, зрештою, б'є по цьому капсулю самоліквідації. Не знаю, чому така складна схема, чому тут не зроблено звичайного детонатора від форсу полум'я, який би спрацьовував. Ну, але отак воно є. Тож, така система оцього от підривача, ще раз, Д-684-1. І щоб повністю це все розібрати, ще зараз глянемо на п'єзоелемент, який отут спереду.
Тож, останній елемент це цей датчик цілі, п'єзоелемент. Є маркування Г-684. Просто відрізав оцю, розрізав корпус. Тут є кришка, і в ній ще є металева бляшка. От, і якесь кільце. Я не дуже можу пояснити, як працює саме цей п'єзоелемент, який робить електричний імпульс. Також під цим у нас такий пластиковий елемент з трьома такими, ну, це ніби як керамічна якась штука, але я думаю, що це якраз пов'язано щось з матеріалом, який при руйнації дає електричний імпульс. От воно дробиться, як кераміка. Досить просто. От. І це все діло у нас є в такій шкляночці. І от один контакт — це є пружинка, інший контакт це, напевно, от через оцю бляшку це є зовнішній корпус. От. При ударі ця вся голова руйнується, руйнуються оці от елементи. Швидше все, вони якимось чином передають один полюс сюди, а другий полюс сюди. От. Електричний імпульс проходить по внутрішньому і по зовнішньому корпусах. Оце буде один, тобто цей, що внутрішній, а це буде другий, цей, що зовнішній. І там всередині детонатор, який буде мати оцей. Він буде ніби як до зовнішнього, оця пружинка. А ось цей його корпус буде потім до внутрішнього контакту. Загалом, все, більше розбирати нема що. Тому, кому було цікаво, користуйтеся. Бережіть себе і слава Україні!